Поміняйтеся толками.
Сьогодні були підписані з кронпринцем, лідером держави Об'єднані Арабські Емірати і міністром закордонних справ важливий документ щодо співпраці в галузі військово-технічній. Це набагато полегшить і унормує нашу співпрацю в військово-технічній галузі з Об'єднаними Арабськими Еміратами. Ви знаєте, що перша продукція, яка була, це і кугуари, це і спартани, це і інші броньовані автомобілі, надійшли з Об'єднаних Арабських Еміратів. Вони склали дуже потужно, підсилили наші десантні і штурмові підрозділи. Ми сьогодні значно розширили номенклатуру нашої співпраці. Ми уклали і визначили терміни постачання для українських збройних сил найнеобхіднішого оборонного засобів. І я впевнений в тому, що сьогоднішній візит був надзвичайно успішним. Досягнута домовленість про те, що Україну відвідує найближчим часом міністр закордонних справ. Ми обговорювали і питання фінансової допомоги з боку Об'єднаних Арабських Еміратів, і питання створення інвестиційного фонду, який би полегшував інвестиції з боку Об'єднаних Арабських Еміратів бізнесу їх в Україну. Ми говорили і домовилися по співпраці в банківській сфері. Тобто я вважаю, що з урахуванням терміну візиту, а він буде тривати менше доби, ми зробили дуже і дуже багато.